Оце собака усміхака. Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Готуйтесь до розповіді про собаку породи пекінес. Дуже цікаво сказано, що пекінес – це ваш особистий охоронець імператора. Бо пекінес – це одна із найдавніших порід собак. Історія пекінеса розпочалася в імператорських палатах і до цього часу популярність не знизилась. Це досить норовливий, гордий пес, що вимагає до себе поваги. У відповідь він подарує господареві ту саму повагу та любов. Історія собачок цієї породи пекінес розпочалася в древньому Китаї. Там вони були улюбленцями монарших осіб та представників знаті. Про породу складено немало легенд. Ось одна цікава з них. Одне з них говорить, що колись давно цар звірів Лев закохався в мавпочку. Плодом їх любові і став пекінес. У Китаї цей собака був охоронцем імператора у цьому світі та загробному. Їх навіть ховали в одній гробниці. Перші витвори мистецтва із зображенням пекінеса датуються 2000 роками до нашої ери. На батьківщині представниками цієї породи називали собачка Фу, левова собака, квітка лотосу, перлина, собачка сонце. Собака пекінесик – це декоративна порода, що слугує винятково для ролі домашнього улюбленця та компаньйона. Для представників цієї породи характерними є міцний тулуб, вкритий густою довгою шерстю. На перший погляд пекінес нагадує лева з уважним та розумним виразом морди. Собака невеликий, гарно збалансований, в міру кремезний, з великим почуттям власної гідності. Пекінес може мати дещо кумедний вигляд, проте представники цієї породи знає собі ціну та тримається досить гордовито. Його переповнює впевненість у собі, внутрішня незалежність та впертість. Хоча це не заважає йому бути люблячим собакою, як і всі компаньйони, він любить своїх господарів. Переваги пекінесика: невеликий розмір, відданість і вага, може тривалий час бути на самоті, проживає на одній території з іншими тваринами, не потребує годинних прогулянок, має міцне здоров'я та гарний імунітет. Недоліки породи: погано піддається дресируванню, завжди залишається на власній хвилі, може погано реагувати на маленьких дітей, потребує багато турботи за шерстю та очима, сильно линяє.
На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Якщо є пекінесік, ставте лайки. Якщо сподобалось відео, теж чекаю від вас вподобайку. Підписуйтесь та знайте ще більше цікавого. До зустрічі!